Налаштують прилади,
Змусять працювати
телефони МП3
інші апарати. Без них не йде годинник.
і світло не горить.
Нікому не дізнатися, хто фіксики такі. Нікому не дізнатися, хто фіксики такі.
Нікому не дізнатися, хто фіксики такі.
Ліхтарик.
Де ж він?
Дім Дімичу, ти що шукаєш?
Ліхтарик. А, ось він.
Навіщо він тобі?
З Катею хочу потеревенити.
О, ліхтарику, а ти його з телефоном не переплутав?
Ви нічого не розумієте. Ми з Катею секретний код придумали. Один раз блимнув, означає привіт.
О, Катя тобі теж привіт каже.
А що означає двічі?
Катя запитала, як справи? Зараз відповім їй, що добре. Ой, що це з ним?
Здається, він не працює.
Та бачу я. А чому?
Будь-який ліхтарик – це лише батарейка і лампочка, з'єднані дротами, а між ними вимикач. Коли контакти вимикача замикаються, батарейка починає живити енергією лампочку, і вона світиться. Тож якщо ліхтарик не працює, то одне з трьох: або батарейка сіла, або лампочка перегоріла, або вимикач зламався. А тепер від теорії перейдемо до практики.
Ніколи вже переходити до практики. Якщо я просто зараз не блимну Каті тричі, вона подумає, що я не хочу з нею розмовляти і образиться.
Ти тільки не хвилюйся.
Ми тобі допоможемо.
Лише за помагатором збігаємо і все.
Чуєш, Масю, якийсь дивний шум.
Так, чую.
А, та ось що шуміло.
Татусе, нам потрібен помагатор.
Щоб полагодити ліхтарик.
Ліхтарик, кажете? А чи знаєте ви, що ваш прадід одного разу проскакав багато кілометрів на попутному собаці, щоб полагодити один дуже-дуже великий ліхтарик?
Це який?
Той, що називається маяк.
Маяк – це такий величезний ліхтар, потрібний для того, аби показувати шлях кораблям. Люди використовують маяки з глибокої давнини. Найвідоміший маяк – Олександрійський. Його побудували в Єгипті ще до нашої ери. Висота його була понад 100 метрів. І древні греки вважали цей маяк одним із семи чудес світу.
У давнину на маяках запалювали багаття, а тепер світло дають потужні електричні лампи. Багато сучасних маяків не лише світять, але й подають радіосигнали. Завдяки цьому маяки видно кораблям і літакам за багато кілометрів. І ті знають, куди їм плисти і летіти можна, а куди не можна.
І завдяки подвигу вашого прадіда той маяк знову запрацював, і жоден корабель не збився з курсу. Сімко, а давай не просто полагодимо ліхтарик, а ще й подвиг здійснимо.
Як прадід?
Ага.
Давай. Як гадаєш, цей собака зійде за попутного?
Ой, ой, ой.
І гопля! Досить присідати, хапайся за мене.
Ой.
Ой! Ай-яй-яй! Ой! Ой! Уху! Ой! Ой! О, ні. Ой. Ой-ой. І... Ой. І...
Кусачко, фу! Іди на місце!
Я! Ти диш!
Оце так був подвиг.
Лишилося тільки маяк полагодити. Дім Дімичу, давай його сюди.
Який ще маяк?
Той, що ліхтарик.
А, він уже не потрібен.
Як не потрібен?
Як же ти скажеш Каті, що у тебе все гаразд?
А я вже сказав ось так.
Ні, ну ми так не домовлялися.
Так, ми що, дарма подвиг здійснювали?
Ну, якщо подвиг, гаразд, лагодьте.
Ура!
Нічник.
Я відчуваю, вони поруч.
А! Допоможіть! Допоможіть!
Допоможіть! Допоможіть!
Все, досить монстрів. Хіба можна таке на ніч дивитися?
Мамо, та мені не страшно. Можна мені ще трошечки?
Ніяких трошечки. Добраніч.
А! Хто тут? Ех. Я відчуваю, вони поруч. А!
Ти поглянь, спить, а світло не вимкнув.
То й що?
Як що? Якщо кожен спатиме при світлі, на всіх електрики не напасешся.
Певно, кожен згадає такий випадок. Лампочка горить, а в кімнаті нікого немає. Або телевізор працює, а його ніхто не дивиться. Здавалося б, що за біда. Але уявіть собі, скільки на землі живе людей, і якщо кожен забуде вимкнути лампочку або телевізор, то пропаде стільки електроенергії, скільки дають 100 потужних електростанцій. А для кожної електростанції потрібні вагони вугілля і потоки нафти. І це паливо потрібно весь час добувати і спалювати. Бачите, як дорого обходиться одна лампочка, що світиться. Тож не забувайте вимикати електроприлади, якими не користуєтеся. Це ж так просто.
А! Хто вимкнув світло? А! Ой! А! Я відчуваю, вони поруч. Вони поруч. Вони поруч.
Ой, що це з ним?
Схоже, в хокей переграв.
У нього, мабуть, і ковзани під подушкою.
А електроенергію все одно слід економити.
А! А! Монстри! А!
Ти чого це ключкою махаєш? Ми ж не шайби.
Нолик? Сімко! Це ви!
А ти гадав хто?
Монстри!
Ну, Сімка ще на них скидається. Але ж я зовсім не схожий.
Дім Дімичу, а ти чого із увімкнутим світлом спиш?
Я перед сном жахи дивився про монстрів. Тепер без світла спати боюсь.
А навіщо ти їх дивишся, ці жахіття?
Так, побоятися хотів. А!
Класно боїшся.
Тихіше, сусідів розбудите.
А мені як тепер заснути?
Придумала, тобі потрібен нічник.
Нічник – це світильник, який умикають на ніч, щоб спати було не страшно. Нічник світить не яскраво. У ньому зазвичай стоїть спеціальна лампочка, що споживає дуже-дуже мало електрики. Такі лампочки називають енергозберігальними. Фух, на силу вимовила. А ще бувають нічники, в яких настільки слабка лампочка, що вони працюють навіть від батарейки.
Але у нас немає нічника.
Ех, і що б ти без мене робив? Сьогодні вночі я буду твоїм нічником.
О, дивись, тут і абажур є.
Дякую тобі, Нолику. Ти справжній друг.
Та нехай, чого вже там?
Нолику, розкажи мені що-небудь.
Може, про м'ясорубку?
Ні, ні, ну не треба. Краще розкажи що-небудь про добрих фіксиків.
А, ну слухай. Дуже давно наш дідус працював у старовинному годиннику, і треба було йому полагодити одну маленьку деталь. Ну, не зовсім маленьку, та і не деталь загалом.
Театр тіней.
О, привіт, Дім Дімичу.
У що граєш?
Та скріпка впала.
Посвіти.
Ха, ми йому допомагаємо, а він сміється.
У вас такі тіні.
А якщо так?
<laughs> Орел!
А сімка орлиця.
<laughs> Скоріше ослиця.
Ах ти так! Ну, отримуй! Ой.
Ну ви просто актори.
Ага.
Актори в театрі грають, а ми під ліжком.
Ну, то й що? Ми теж театр можемо зробити. Театр тіней.
Клас!
Дім Дімичу потрібен великий аркуш паперу. Театр тіней неважко зробити самому. Зроби екран з простирадла чи великого аркуша паперу. Потім у темряві підсвіти екран настільною лампою. Між лампою та екраном ти можеш стати сам або вставити вирізаних із картону ляльок. Твоя тінь або тінь ляльок з'явиться на екрані. Тільки глядачі повинні сидіти з іншого боку екрану, щоб їм було цікавіше дивитися виставу. Дім Дімичу, світло!
Краса!
Сімко, ти просто справжня червона шапочка!
Здрастуй, онучечко.
Бабусю, а чому в тебе такі великі очі?
Це щоб краще тебе бачити.
Нолику, репетиція ж триває.
Вовк смішно говорить.
Бабусю, а чому в тебе такі великі зуби?
А це щоб скоріше з'їсти тебе. Ам! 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 Ам!
Здавайся, вовче, зараз я тебе знешкоджу.
Ха-ха-ха! Ти мене цим сірником?
Аго, цього в казці нема.
У казці мисливець нормальний.
А я який?
Сам подивися. Малий ти для мисливця.
Ну, то й грайте без мене.
Ех, доведеться мисливця з паперу робити.
Так усе, перерва.
Піду чай вип'ю, а то наївся, бабусь.
Нолику, не переживай.
Вовк великий, а я маленький.
А ми тебе збільшимо. Дивись, так, більший.
Ніби так.
А так.
І ще більший.
Запам'ятай, що ближче ти до лампи, то на екрані ти більший.
Клас!
Яких тільки театрів немає на білому світі. У драматичному театрі актори багато і гарно говорять. В оперному театрі артисти не говорять, а співають під акомпанемент оркестру. А в театрі балету ніхто не співає і не говорить. Усі на сцені тільки танцюють. Є такі театри, в яких виступають тварини. У театрі тварин можна побачити виставу за участю собак і кішок, кіз і голубів, ведмедів і тюленів. А ось у ляльковому театрі головні актори – ляльки. Ще, правда, вони не самі грають, ними все ж таки керують люди. Театри бувають різні, але мій улюблений – театр тіней. Він найкрасивіший і найтаємничіший.
Бабусю, бабусю, а чому у тебе такі великі очі?
А це щоб краще в тебе бачити.
Бабусю, а чому у тебе такі великі зуби?
А це щоб швидше з'їсти тебе. Ам!
Ух, злодій!
Ага, вовче, попався!
Ого, який!
Мисливець? А де в тебе рушниця?
А навіщо? Ти такий дрібний? Раптом промахнусь. Я так.
Як так?
Голіруч!
Сильний хід. Ура!
Мені найбільше бабуся сподобалася. А мені Червона шапочка. А мені мисливець. Він такий сильний, такий сміливий. А мені спецефекти. <laughs>
Дзеркало.
Привіт, Дім Дімичу! Чого це у вас дзеркало вже цілий тиждень у коридорі стоїть?
Та його тато все ніяк повісити не збереться.
А воно не впаде?
Поки, бачиш, не впало. Дш, ну як, Нолику, я схожий на людину павука? Ням.
Ні, ані крапельки не схожий. І як? Еть! Людина-павук може по стінах лазити.
Можна подумати, ти можеш.
Можу. Дай на мені свою гумку. Бачив? Як у кіно.
Ну і далі що?
А далі. Іть, іть, оп, оп, іть, іть, ех.
Спритно.
Перед вами єдиний у світі Фіксик Павук. Іп! Оп! Гей! Оп! А, лови мене!
Ловлю. Фух.
Дзеркало!
Ой!
Колись люди могли побачити своє відображення лише у воді. Перші дзеркала з'явилися приблизно 5000 років тому. Їх робили зі срібла або бронзи. Кажуть, за допомогою таких дзеркал грецький вчений Архімед спалив одного разу весь ворожий флот. І все ж людина змогла добре розгледіти своє відображення лише коли з'явилися скляні дзеркала. В них ми дивимося і по сьогодні. Але ж, звісно, дзеркала потрібні не тільки для цього. Вони використовуються у телескопах, щоб збирати світло далеких зірок. Їх вставляють у прожектори та автомобільні фари, щоб яскравіше світили. Дзеркала потрібні всюди.
Фух. Наче не розбилося. Давай його назад поставимо.
Ой, Дім Дімичу! Я в дзеркалі не відображаюся.
Не може бути. Це лише вампіри в дзеркалах не відображаються. І привиди.
Але мене там немає.
Може, ти став привидом?
У-у-у.
Не хочу бути привидом.
Що ви тут галасуєте? Знову щось накоїли?
Сімко, ми в людей-павуків грали, і я перетворився на привида.
Ха, дурниці, немає жодних привидів.
Ой, тебе теж у дзеркалі не видно. Сімко, ти теж привид.
У-га-га-га-га. Нісенітниця.
Ой, а ось і я.
Здоровенькі були.
А чому мене там не було?
Напевно, там дзеркало подряпалося. Дім Дімичу, поверни його. Я ж казала, тут пошкоджено дзеркальне покриття. Дзеркало – це не просто скло. Звичайне скло пропускає світло, а дзеркало його відбиває. Щоб зробити зі скла дзеркало, на його зворотний бік наносять спеціальне сріблясте покриття, в якому все відбивається. Зверху сріблястий шар захищають фарбою, але ж із дзеркалом слід поводитися обережно. Воно легко може подряпатися або навіть розбитися.
А це дзеркало можна полагодити?
Спробуємо.
Добре, що у тебе помагатори з собою.
Я спеціально його взяла, коли почула ваш галас.
І сріблясте покриття в ньому є.
У помагаторі усе є. Готово.
А, тато йде.
Дім Дімичу, що тут у тебе?
Дзеркало.
Ах так, сьогодні обов'язково повішу. Ні, не сьогодні. Завтра.
Сонячна батарея.
Так, 12 помножити на 38.
Сам не розв'яже. Закладаємося.
А закладаємося, розв'яже. Дім Дімич розумний.
Розумний, проте лінивий. На щигля.
Згоден.
А?
Чш, ми ж обіцяли не заважати йому уроки робити.
Як же не хочеться у стовпчик розв'язувати. А навіщо нам стовпчики, коли є калькулятор?
Ха, ну що я казала, без калькулятора не розв'яже.
Напевно, батарейки сіли.
Бачила? Калькулятор не вмикається. Доведеться самому розв'язувати.
Нічого не розумію. Де ж тут батарейки? Сімко, Нолику, досить ховатися! Я чую, що ви тут.
Що, Дім Дімичу, не можеш зрозуміти, куди батарейки вставляються? <laughs>
Та що ж тут смішного?
А те, що немає там ніяких батарейок.
Як це немає? А звідки ж калькулятор, ну, це.
Електрику бере.
Ага.
Від сонячної батареї.
Це ще що таке?
Учені давно виявили, що деякі речовини виробляють електрику, якщо на них потрапляє світло. Пластини з такої речовини називаються фотоелементами. Якщо декілька фотоелементів з'єднати між собою, вийде сонячна батарея. У калькуляторі сонячна батарея міститься за прозорим віконцем. Вона і забезпечує калькулятор електрикою, коли на неї потрапляє світло.
Щось я не бачу тут жодного віконечка.
То ти ж його сам навіщось наліпкою заліпив.
Не навіщось, а для краси.
Молодець! Тепер він красивий, але не працює.
Ех, прощавай, наліпочко. Не віддирається.
То й не треба, розв'язуй ці приклади сам, без калькулятора. І тоді я переможу.
Переможу! Забув, ми фіксики і зобов'язані все лагодити.
Ну ти, Сімко, і хитра.
Аж ніяк не хитра. Пошукай, ну, чим цю штуку віддерти.
Може, цим? Ух, так ми довго возитимемося.
Так. О, іде. Потрібна скріпка.
І що тепер?
Приліплюємо і намотуємо. Дидиш!
За допомогою сонячних батарей можна отримувати електрику, не спалюючи вугілля і нафту. Шкода, що поки вони не дуже потужні. Для калькулятора вистачає енергії зовсім маленької батареї, але щоб забезпечити електрикою ціле місто, потрібні електростанції з величезними полями сонячних батарей. І будувати їх краще там, де сонце світить яскраво і довго, як у пустелі.
До речі, в космосі сонце світить дуже яскраво і хмари йому не заважають, тому сонячні батареї використовують на всіх космічних апаратах, зокрема й на Міжнародній космічній станції, де працюють космонавти з різних країн світу.
Дім Дімичу!
Що, вже готово?
Ага, можеш розв'язувати свої приклади на калькуляторі.
А я їх уже у стовпчик розв'язав, поки ви наліпку відліплювали.
Ура! Я виграв!
О, нечесно. Якби не ця штука, ти б програв.
Це ви про що?
Та так, ні про що.
Як це ні про що? Молодець, Дім Дімичу, добре розв'язуєш.
Запрацював. Ой, дивіться, тут нолик.
Де?
На калькуляторі.
І правда, нолик. <laughs> Без палички. <laughs>
Нікому не дізнатися, хто фіксики такі. Нікому не дізнатися, хто фіксики такі.